І шумить, і гуде, дрібний дощик іде, а хто ж мене молодую та й додому проведе? Так, на пательні шкварчать вже мої карасики. Обвалюю в псиліумі. Вже я вас познайомила з цим продуктом. Псиліум додаю і в кабачкові оладі. Кругом-кругом. А? Красота? Правда? Як на малюнку, як на картинці виглядають. М-м-м. Я впевнена, що вам слинка тече. Ану, признавайтеся. От рибка і готова. От так вона на вас дивиться. Отак приближу, бачите, м'яско білюсіньке, білюсіньке. Так, і останній штрих прикрашу, щоб гарно виглядала в кадрі. Друзі, смачного усім, хто любить і готовить рибу. На кінець-то серіал закінчується із трьох відео про карасиків. Смачного усім! Миру, добра, злагоди. До нових зустрічей, до нових моїх відео. Добра вам всім, любові і миру. До побачення. Дякую, хто дивиться мої відео.